15 лютого Сумщина провела в останню путь свого вірного сина, військовослужбовця Антона Вдовіна. Він був розвідником сухопутних військ. Чоловік героїчно загинув 6 лютого під час виконання бойового завдання. Відспівали захисника у храмі святого апостола Андрія Первозванного, куди прийшли його рідні, друзі, однокласники та побратими.
Молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна Антона, Героя України, загиблого, раба Божого, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Андрій разом із друзями професійно займалися спортивними бальними танцями, працювали у Китаї. А коли Росія вторглася на територію суверенної України, чоловік не зміг відсиджуватися за кордоном і повернувся боронити батьківщину, став у ряди добровольців.
Антон був дуже добрим, дуже гарним другом.
Скільки вже дружили, розкажи.
Ми працювали разом з ним за кордоном. 3 роки працювали. Був нашим сусідом і колегою. Добре відкрите серце, завжди усміхнений, завжди на позитиві, завжди веселий.
Так, молодий, 35 років, це дуже, дуже це рано. І, якщо чесно, ну, я в шоці. І він дуже добрий був. Багато друзів у нього було. Всі з ним дружили. І я не знаю, це чудова людина була. Він дуже відзивчивий, завжди з усіма отак у компанії, допомагав усім. Дуже, дуже гарна людина.
На портреті зображена остання фотографія Антона Вдовіна, яку він прислав з передової. Поруч з ним кіт, який жив з ним на фронті. Чоловік був душею компанії, завжди приходив на допомогу всім, хто цього потребував, згадують близькі.
Антон нам запам'ятався дуже щирою, відвертою, позитивною людиною. Він душа компанії. Вони з жінкою, з Катериною, коли з'являються, вони завжди, ну, завжди в вниманні. Вони завжди на позитиві, завжди щасливі, завжди відзивчиві, вони завжди приходять на допомогу. Антон з перших днів, наскільки я розумію і знаю, що він зразу мобілізувався, він проявив бажання захищати майбутнє своєї сім'ї.
Це випускник нашої школи, сьомої школи. Це дитина суцільний позитив. Я ніколи не бачила його засмученим. Навіть якщо було якесь зауваження, він завжди посміхався. Тому вічна пам'ять. Батькам велика подяка і шана за те, що виховали такого героя. Слава Збройним силам України, слава йому і вічна пам'ять.
35-річного Антона Вдовіна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У військовослужбовця залишилися батьки та дружина. Вічна пам'ять та слава захиснику України.